Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю вас, малята, зі святом Різдва. Хай різдвяна добра казка подарує вам тепло і ласку. Хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе, щастя, радість і добро. Хай несе для вас Різдво.
Різдво – це велике релігійне свято. Його відзначають двадцять п'ятого грудня в багатьох країнах світу на честь народження Божого Сина Ісуса Христа. А ще це родинне свято. У цей день навідують близьких родичів та хрещених батьків. І в цей святковий час запрошую пограти вас. Напередодні Різдва ми прикрашаємо ялинку. Подивіться уважно та скажіть, скільки ялинок принесла нам Чомуся? Одну. І ялинка стоїть сумна, тому що вона ще не прикрашена. Давайте разом її прикрасимо. Подивіться уважно та скажіть, скільки ялинкових іграшок принесла Чомуся червоного кольору? Три. А скільки жовтого? Дві. А давайте нашу ялинку прикрасимо ще й цукерками. Порахуйте, скільки їх? Чотири. Ось гірлянди в мене є. Їх розвісить треба ще. Порахуйте, скільки на гірлянді жовтих лампочок. Три. А скільки синіх? Чотири. Яких лампочок більше? Синіх. Ось ми розвісили іграшки, гірлянди. Стала сяяти наша ялинка. Подивіться, яка вона гарна. А зазвичай що ми знаходимо під ялинкою? Подарунки. Подивіться уважно та порахуйте, скільки їх. Три. Молодці малята, ви чудово виконали завдання. У морозну зимову ніч на небі з'являється багато зірочок. Давайте роздивимось різдвяну зірочку ближче. Які в неї промінці є? Великі і маленькі. Скільки великих промінчиків? Чотири. А маленьких? Чотири. Яких промінців більше? Їх порівну. А де знаходяться маленькі промінчики? Між великими.
Як тільки з'являється перша вечірня зірка, починається святий вечір. Стіл застеляють святковою скатертиною і ставлять дванадцять страв. Давайте і ми підготуємо стіл до святкування Різдва. Розкладемо серветки. Скільки їх? Чотири. Поставимо чотири тарілки. А скільки потрібно виделок? Чотири. А скільки чашок? Чотири. Ще прикрасимо наш святковий стіл свічками. Порахуйте, скільки їх? Три. Скільки товстих свічок? Дві. А тонких? Одна. Пам'ятайте, зі свічками треба поводитись дуже обережно, бо їхній красивий вогник може перетворитись на справжню пожежу. А зараз пропоную приготувати традиційну різдвяну страву, яка називається кутя. Її готують із зерна пшениці, додають мед, мак, родзинки та горіхи. Порахуйте, скільки склянок з водою ми візьмемо, щоб зварити пшеницю. Три. А скільки додамо родзинок? Багато. А скільки горіхів? Два. Ось яка смачна кутя в нас вийшла. Ще на Різдво варять узвар. Це компот із сухофруктів, із сушених ягід, груш, яблук, слив. Давайте і ми його приготуємо. Скільки ми взяли яблук? Три. А скільки груш? Дві. А слив? Чотири. А ще на Різдво мама напекла багато імбирних пряників. Давайте разом їх порахуємо. Скільки пряників у першому верхньому рядку? Чотири. А скільки пряників у другому рядку? Три. А скільки пряників у третьому нижньому рядку? Два. А зараз я пропоную вам викласти зірочку із паличок. Ось така зірочка вийшла у мене. А я та Чомуся з нетерпінням будемо чекати на фото ваших зірочок. Скажу я вам, малята, Різдво – чудове свято. Святкуйте та чекайте чудес. Вони обов'язково трапляються з тими, хто в них вірить.
Вас я щиро всіх вітаю і в цей день зимовий бажаю в здоров'ї, турботі і злагоді жити, не мати причин, щоб тужити. Хай буде це свято казковим. Вітаю з Різдвом Христовим. До наступної зустрічі!
До зустрічі, малята!